Показую вам, що я замовила собі на Temu всього лиш на дві тисячі гривень. І ось перше, що я хочу вам показати, це ось така красива шоколадна сумочка. Вона дуже якісна і дуже красива. Я навіть не очікувала, що вона така приїде. Біла крутезна сумочка. Я думала, що вона теж прийде не дуже така якісна, не дуже красива, що я її дарма замовила, але подивіться, яка вона красива. Як все якісно зроблено, все красиво, все гарне. Хочу вам показати ось такі. Ну, вже у всіх є такі окуляри, тому це не новинка, але я собі такі хотіла. Вони дуже підходять до мого обличчя, і це дуже класно. Ось такий купальничок. Вже осінь наступила, а я все купальнички де купальнички. Я вам хочу сказати, що купальників багато не буває, як і трусів. У мене трішки нога затекла. Ось такий красивий браслетик. Ось така каблучка. Ось такі сережки дуже красиві, теж мені подобається, чисто зібрала образ. Я собі замовила сукню, яку хотіла одягнути, але вона виявилася дуже велика в талії. Подивіться, наскільки вона, е, сукня вона тягнеться, да ще й просто от талія просто величезна. Хоча на картинці було ось так. Замовила ось таку кофтинку. Вона атласна, напевно, не знаю. Но дуже красива, отак от її одягати треба, і спинка оголена. Ось така підсумочку, яку вам я показувала. Дуже красива. Тут отак такі затяжки, щоб ви побачили. Я задоволена десь на дев'яносто відсотків, тому що очікувала, що сукня прийде дуже красива і буде по моїй фігурі. Але трішки, звичайно, не все добре прийшло, як я очікувала. Але, в принципі, все інше мені дуже сподобалось.